Сьогоднішнім сюжетом про маленьку усміхнену дівчинку Марічку з міста Умань ми продовжуємо цикл про дітей, яким вчасно простягнули руку допомоги, щоб кожен повірив в те, що в його силах зробити справжнє диво. Питання допомоги хворим діткам досі лишається відкритим, адже багато років міська влада ігнорує цю проблему. Це Марічка. Вона народилась в Умані 5 років тому. Діагноз аутизм зовсім не заважає їй танцювати, любити маму та грати в улюблені ігри. Але, на жаль, вона майже зовсім не розмовляє.
Ребенок до год и 8 она говорила, потом замкнулась, перестала говорить. Повтор речи и действия пропал.
Стан дівчинки почав покращуватись. Вона почала вимовляти окремі слова, але трапилось лихо.
Нас сбили машины с ребенком. Она перестала говорить вообще. Я попросила у Антона Владимировича Яценко, чтобы проспонсировал нам дельфинотерапию, и узнала, что на базе дельфинария Немо в городе Одесса еще есть такое, как аппаратная стимуляция речи. Ребенок после дельфинотерапии стал более коммуникативен, начала обращать внимание на животных.
Зараз Марічка знову почала трохи говорити та посміхатись, а її матері, звичайно, лишається сподіватись на краще.
Сказали, что пока можно что-то сделать до 7 лет.
Допомога діткам – це окремий напрям роботи народного депутата України Антона Яценка. Цього року майже 100 діток отримали необхідне лікування.
На жаль, хочу зауважити, що переважна більшість сьогодні бізнесменів не допомагає жодним чином ні хворим дітям, ні хворим людям, ні місту. На жаль. Така ж сама ситуація, що стосується і міської влади, наприклад, в місті Умані, котра за останній рік не надала жодної підтримки жодній хворій дитині, жодній хворій людині. І тому хотілося б, звичайно, щоб і міська влада, і, до речі, обласна влада також, і бізнесмени, які мають можливість допомагати, допомагали людям.
Надію може подарувати кожен з вас. Зверніть увагу, подивіться навколо, можливо, якась дитина потребує саме вашої допомоги. Ви дійсно можете зробити диво своїми руками.